Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Я щиро від всього серця вітаю вас з новим 2024 роком. Бажаю всього-всього самого найкращого вам, вашим родинам, щоб ваші домівки ніколи не покидав затишок, достаток, внутрішній якийсь такий приємний спокій, який наповнює, огортає і дарує сили та енергії іти далі всіми життєвими дорогами. Перед тим, як перейти до основної традиційної теми нашого відео, я хочу попросити вас поставити лайк даному відео, підписатись на мій канал, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові відео на моєму каналі і разом зі мною проживати <laughs> цей новий 2024 рік. Ну, а у нас сьогодні традиційна тема для першого понеділка кожного нового місяця. Ми говоримо з вами про видатних парфумерів нашого сьогодення. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про видатну парфумерку із Франції, це Анн Фліпо. Її творчість неймовірно потужна, неймовірно великий вона має парфумерний спадок. На її роботу та майстерність орієнтується велика кількість початківців в парфумерії. Вважають за таку честь попрацювати з Анн Фліпо теж велика кількість парфумерів. Ну і, власне, велика парфумерна спадщина, яка вже є в цього парфумера на даний момент, говорить про її високий професіоналізм. Більшість цих ароматів, до речі, створених Анн Фліпо, вона створює в тандемі з іншими відомими парфумерами, такими як Фредерік Маль, такими як Домінік Роп'йон. До речі, про біографію Домініка Роп'йона я вже говорила на своєму каналі. Якщо ви маєте час та бажання, можете проглянути біографію цього видатного парфумера. А сьогодні ми говоримо про Анн Фліпо і її такий творчий та професійний шлях в парфумерії почався з навчання в одній з досить відомих парфумерних шкіл Франції, в парфумерній школі Версаля. Ця школа знаходиться неподалік від Парижу. І спочатку, власне, парфумерія для Анн Фліпо, вона видавалася якимось таким жартівливим захопленням, сформулюємо це так. Вона не надто серйозно ставилася, власне, до своєї подальшої професійної діяльності, але їй цікаво було здобути освіту парфумера, тим більше в такій видатній навчальній альма-матер парфумерії. Але вже коли вона занурилася глибше в цей світ парфумерії, коли вона відчула оцю знаєте, красу звучання неймовірної кількості компонентів природного, натурального походження, з якими вона працювала під час навчання, коли вона відчула оцю алхімію звучання різних синтетичних парфумерних компонентів, які зараз дуже активно та широко використовуються в парфумерії, то її захоплення парфумерією поступово почало ставати настільки глибоким, настільки якимось таким, знаєте, всеохоплюючим, що в якийсь момент Анн Фліпо вирішила пов'язати все своє життя з парфумерією і обрала її як свій такий професійний вид діяльності, в якому вона себе демонструє, проявляє і максимально втілює свій талант. А про талант Анн Фліпо говорити можна довго. І підставою для цих розмов, <laughs> скажімо так, є та неймовірна кількість видатних композицій, які вона створила. З 2004 року Анн Фліпо працює в компанії в Сполучених Штатах International Flavors and Fragrance. Ця компанія надає парфумерні послуги різним великим парфумерним брендам. І, відповідно, Анн Фліпо з великим задоволенням та високим рівнем професіоналізму втілює в життя ці різні парфумерні запити, які надсилають в компанію відомі бренди. До її таких шедевральних композицій сміливо можна віднести аромати, наприклад, бренду Yves Saint Laurent Manifesto. Всі ми його знаємо, це така дуже приємна гурманського звучання композиція. До її парфумерного надбання також відноситься в бренді Yves Saint Laurent вся лінійка чоловічих парфумів Elle Homme з неймовірною кількістю фланкерів на цю таку флагманську композицію. Там є різні варіанти звучання цього аромату, і вони неймовірно користуються величезною популярністю в аудиторії. Так, культова Олімпія бренду Paco Rabanne, так, бренд Givenchy з їхнім видатним L'Interdit, який створила Анн Фліпо, і також величезною кількістю на цю композицію. Це таке суцільне втілення жіночності. Acqua di Gio для Giorgio Armani. Ну, про це можна говорити безліч часу, про композиції, тому що їх десь більше 200 нараховується в парфумерній скарбничці Анн. А сьогодні я хочу поговорити про композиції, які є особисто в моїй колекції і які дійсно на мене справляють неймовірне враження. І, власне, крайня композиція, яка з'явилася в моїй колекції, вона стала таким завершальним штрихом для мого такого відкриття і захоплення нотою ірису в 2023 році. І саме ця композиція, власне, мене наштовхнула на ідею створити матеріал саме про Анн Фліпо, оскільки вона є її автором. Але про все по порядку. І сьогодні я хочу розповісти вам про композиції, які є в моїй колекції і які займають своє почетне місце в колекції моїй. І я вже багато разів про ці аромати говорила, а от сьогодні хочу зауважити і озвучити ці аромати саме в контексті того, що їх створила така видатна парфумер, як Анн Фліпо. І почати свою розповідь про аромати, які є в мене, я хочу з композиції бренду Paco Rabanne. Це аромат Lady Million, фланкер на основну флагманську композицію Prive. Це дуже красива композиція, в якій поєднуються деревинні ноти, апельсиновий цвіт, геліотроп. Тут неймовірно красиво звучить база з ванілі, меду, пачулі. Вони дають цій композиції якоїсь такої приємної глибини, якоїсь такої, знаєте, оксамитовості. Це аромат неймовірно якраз от красиво звучить саме в прохолодний період. У мене його буквально там дещиця залишилась, і я його бережу, оскільки, ну, як варіант, як приклад цієї композиції, щоб у мене був. Тут іще дуже красиво відчуваються нотки малини, вони дають отаку дуже приємну ягідну фруктовість. І какао, яке також є в композиції, створює якесь таке дуже затишне, дуже приємне відчуття. І аромат неймовірної краси, він був створений в 2016 році. І, власне, як і флагманська композиція, він користується неймовірною популярністю. Власне, Анн Фліпо є автором всієї практично серії цих ароматів, і це дійсно аромат на мільйон, і так жінка в ньому себе неймовірно впевнено, неймовірно жіночно почувається. Дуже люблю цей аромат. Десь собі так відмітила, що при нагоді, при можливості хочу повторити цей аромат. Він неймовірно красивий. Також ще до творчої скарбниці Анн Фліпо належать аромати, які нині б'ють всі рекорди популярності і вважаються з одним таких парфумерних флагманів сучасності. І це аромат бренду Yves Saint Laurent Libre. Цю композицію Анн Фліпо створювала в дуеті з теж дуже відомим парфумером Карлосом Бенаїно.
І ця композиція – це присвята лаванді. Саме лаванда є в стартових нотах та в нотах серця цієї композиції. Також стартує аромат нотами мандарину, апельсинового цвіту, геліотропу. В серці тут, окрім лаванди, також гарно відчувається жасмин та апельсиновий цвіт. Також ще в початкових нотах така дуже приємного відтінку звучання нота смородини, ну і база з бурбонської ванілі, кедру та санталу роблять цей аромат дуже таким насиченим, потужним, інтенсивним. Для мене він такий супер сучасний, супер потужний, динамічний, в якійсь мірі зухвалий, він не соромиться, займає весь простір, його увагою не оминає жоден з оточуючих і завжди відмічає цей аромат. Він неймовірно шлейфовий, він неймовірно стійкий і надзвичайно доречний саме в такий прохолодний час року, от взимку, на провесню і восени, коли вже вітряно, дещо волого. Для мене цей аромат звучить неймовірно красиво, ну і є таким, знаєте, показником професійних навичок парфумера Анн Фліпо. Також в цій серії носу Анн Фліпо ще належить аромат, який теж нещодавно з'явився в моїй колекції. Це аромат також Yves Saint Laurent Libre Le Parfum. Це такий глибший, інтенсивніший, насиченіший аромат. Для мене він ще більш щільніший, але, як не парадоксально, от сама, наприклад, рідина, колір рідини говорить про цю глибину аромату, про якусь його таку тягучість в якійсь мірі. Але от як не дивно, за рахунок більшої концентрації якихось компонентів, для мене цей аромат більш камерніший, він не такий потужний, не такий гомірливий, не такий якийсь він надто метушливий, ну не так його багато, він більш затишно, більш м'яко, вольяжно навколо вас знаходиться, але так же само неймовірно красиво, своїми особливими такими відтінками звучання дуже красиво звучить і проявляється. Ну, безумовно, лаванда тут знову ж таки присутня, це така основна солююча нота в цій композиції. І ця лаванда в серці разом з апельсиновим цвітом знаходяться, вони так дуже м'яко проявляють і доповнюють один одного. Стартує аромат нотами імбиру, шафрану, мандарину та базиліку. І це теж якась така дуальність.
В цьому звучанні, тому що цитрусові, вони наче ну, такі легкі колки за своїм звучанням. А от імбир і шафран, вони все-таки створюють якусь таку глибину, яка налаштовує якраз на якесь таке спокійне відчуття і спокійний прояв цього аромату. Ну і, безумовно, бурбонська ваніль, ветивер, мед та боби тонка в базі теж створюють таке дуже розслаблене, глибоке, якесь трошки тягуче таке звучання, але неймовірно красиве по своїй глибині, по своїй якійсь такій глибині, я маю на увазі про якісь такі тривимірності, і це все дуже м'яко, красиво, неспішно, ну надзвичайно красивий аромат, неймовірно щаслива, що він у мене з'явився, Yves Saint Laurent Libre Le Parfum. Також цей аромат був створений в дуеті з Карлосом Бенаїмом. Ну і зараз я перейду до серії, яка просто... Запит на цю серію взагалі був, коли створювався перший аромат серії, створити красивий гурманський аромат, який би сподобався широкому загалу користувачів. Але той успіх, який стався з ароматом, він був просто космічних масштабів, колосальних, але в якійсь мірі цей успіх зіграв такий злий жарт з цим ароматом. Я багато разів про це говорила на своєму каналі. І це аромат бренду Lancome La Vie Est Belle. Цей аромат був створений тріо великих парфумерів, серед яких Анн Фліпо, відповідно, Домінік Ропійон працював над цією композицією, і над цією композицією працював Олів'є Польш, нині діючий парфумер бренду Chanel. І цей аромат вийшов настільки красивий, настільки приємний, настільки неймовірно жіночний, м'який, ну, безумовно, супер шлейфовий, суперстійкий, якийсь такий він і глибокий, і приємний, і, як я казала, злий жарт в якийсь момент всі жінки практично, ну, з кожного там кабінету, з кожної якоїсь транспорті, там в магазині, через одну від жінки можна було відчути цей аромат, і він в якийсь момент, така його критична маса стала настільки великою, що в якийсь момент всі від нього відмовились, тому що він став надзвичайно впізнаваним, ну і відповідно кожній хочеться бути унікальною, і всі поступово від нього відмовилися. Пройшов все-таки час, аромат був створений у 2012 році, тобто більше 10 років пройшло, і все-таки цей аромат дійсно вартий вашої уваги, і його можна сміливо дістати з вашої парфумерної шафки.
І от зараз в прохолоду, в зимовий оцей такий холод можна почати їм користуватися, тому що це неймовірне поєднання, знову ж таки, смородини та груші, яким починається аромат. Дуже красиве звучання ірису, жасмину, апельсинового цвіту в серці. Все воно так красиво це переплітається, ну і підсилюється оцими красивими десертними нотами праліне, бобів тонка. Ймовірно, тут красиво звучать ваніль та пачулі, і от воно все так приємно засолоджується, ці фрукти і квіти. Ну, дуже красивий, дуже приємний і от для мене дійсно такий жіночний аромат, який я як щиро вам рекомендую зараз їм користуватися, так і як втілення професійної творчості цієї видатної парфумерки Анн Фліпо. Ну і безумовно, якщо ми вже почали цю серію обговорювати з вами, то ще декілька ароматів, створених Анн Фліпо, я б хотіла представити вашій увазі. А саме аромат La Vie Belle en Rose. Цей аромат уже був створений в дуеті Анн Фліпо та Домініка Ропіона. В цьому вже ароматі солюючою основною нотою, як можна зрозуміти, є троянда, а саме даманська троянда та звичайна троянда в поєднанні з апельсиновим цвітом та конвалією. Стартує аромат малиною, червоними ягодами, бергамотом. І це дає звучанню композиції якоїсь більшої свіжості, не настільки в десертність іде цей аромат. І база, в яку перемістився ірис з серця, з класичного аромату. І компанію цьому ірису склали пачулі, мускус та сантал. І це вже не так солодко, не так насичено, не так інтенсивно, але тим не менш інтенсивно в плані в напрямку гурманіки не так цей аромат звучить, але він неймовірно красивий і він дуже вдало звучить якраз от мені в міжсезоння. Весною, коли ще сніг тільки тане, і дуже вітряно, прозоро якось так. Троянда стає такою легкою, якоюсь невагомою в цій композиції. Ну і восени мені дуже подобається, взимку теж можна їм користуватися, він прекрасний навіть влітку, але там вже дозування має бути мінімальним, тому що шлейф, стійкість цього аромату, як і флагманської композиції, неймовірний, але він такий прекрасний, і я щиро задоволена, що маю в своїй колекції цю композицію. Ну і <laughs> переходимо до композиції, яка, як я сказала, надихнула мене на створення огляду біографії Анн Фліпо, а саме новинка 2023 року, аромат La Vie Belle Iris Absolu.
По-перше, <laughs> якби моє захоплення ірисом спонукало мене стати власницею цього аромату. Він неймовірно красивий. В цьому ароматі дуже красиво звучить апельсиновий цвіт, який знаходиться як в серці, так і на старті звучання. Поруч з апельсиновим цвітом в серці знаходиться також жасмин, і смородина та інжир в старті теж відразу дають якусь таку солодкуватість, якусь тягучість, якусь таку сиропність знову ж цьому аромату. Ну і та нота, завдяки якій названа ця композиція Ірис Абсолю, ірис знаходиться в базі. Разом з ним там знаходяться гурманські ноти та нота пачулі. І це надзвичайно красиво. Тобто для мене так воно незвично, все-таки зберігається оце звучання такого класичного аромату La Vie Est Belle, але ірис якийсь такий він приємний, якийсь такий, ну я просто зараз сама кайфую від цієї ноти і навчилася її виокремлювати. І тут нота ірису, вона мені трошки асоціюється, не дивлячись на всю елегантність і таку естетику флакону, і саме звучання аромату, мені асоціюється, от ірис проявляється як такі нотки вареної моркви. І <laughs> якось, але це ні в якому разі, я не хочу, щоб для вас в вашому сприйнятті це якесь спрощення надавало цьому аромату. Ні, це надзвичайно красиво, якийсь оцей солодкий, засахарений інжир. Ну, воно настільки все приємно, настільки якось все збалансовано, і от саме зберігається звучання основного флагманського аромату, але якось по-новому, з нового боку, з новим парфумерним відтінком звучить ця композиція. Вона неймовірно красива, і я щаслива, що вона в мене з'явилася, я щаслива, що вона надихнула мене на, так скажемо, мою ютубну творчість, таку ідею мені підкинула, тому що зараз, раніше в мене такого, до речі, не було. Коли в мене з'являвся якийсь аромат, ну, я дивилася, які ноти, своє сприйняття якось сприймала, але не цікавилася, який парфумер створив. Зараз кожного разу, коли в моїй колекції якесь поповнення відбувається, то я завжди цікавлюся, який парфумер працював над цією композицією. І, ну, ще раз повторюся, що саме цей аромат став таким моїм <laughs> як то, підсилювачем і натхненням того, щоб я створила сьогодні відео на тему видатних парфумерів і обрала головною героїнею Анн Фліпо. І це прекрасний аромат, і я його також щиро вам рекомендую спробувати. Якщо ж говорити вже так в загальному про творчість Анн Фліпо, парфумерну творчість, то одним із найулюбленіших компонентів, з якими вона любить працювати, це оріс або ірис. Вона надзвичайно любить працювати з жасмином самбак, з лавандою. Їй дуже подобається неролі. От якраз оця глибина звучання цих компонентів, як вона говорить, дозволяє їй створити оце таке глибоке, дуже потужне і в той же час виразне звучання, яке характерне для творчості і для продукту, який створила Анн Фліпо в парфумерії. Основною її такою візією чи місією якраз є оця передача звучання аромату. Вона сама, я в інтерв'ю читала, вона формулює спочатку уявлення, як буде звучати аромат у себе в голові, а потім починає втілювати це фантазійне звучання, яке вона сама собі згенерувала, так сказати. І вона це втілює за допомогою запахів, за допомогою якихось текстур, звуків, за допомогою якихось таких, якогось візуального натхнення, оскільки природа її надзвичайно надихає на творчість, і її оця багатогранність природи, постійна зміна, якась видозміна для неї є таким джерелом енергії, де вона от набирається оцього натхнення, аби створювати нові і нові шедеври в парфумерії. Безумовно, Анн Фліпо також сама є джерелом для натхнення для молодого покоління парфумерів, які зростають на її парфумерному здобутку, які вчаться її парфумерним прийомам. До речі, Анн Фліпо одна з небагатьох парфумерів компанії IFF, яка претендує на звання майстер-парфумер і International Flowers and Fragrance. І це дуже видатна відзнака парфумерів, про яку мріють багато спеціалістів. І, ну, якщо бути відвертим, вона справедливо заслужує цього титулу, і вона якби є якраз дійсно уособленням сучасного майстра-парфумера, який з великою віддачею, з великою глибиною, з великою якоюсь такою <clears throat> силою натхнення працює над створенням тих чи інших компонентів. Ну, не варто ще раз повторити, що вона користується надзвичайно великою повагою у своїх колег, і багато з них за честь мають можливість працювати з цим видатним парфумером нашої сучасності. Ось таким було сьогоднішнє відео. Я щиро сподіваюся, що ви приємно провели час, дізнались для себе щось нове, або ж просто розслабилися і в ці новорічні святкові дні знайшли для себе можливість трошки відпочити, якось наповнитися якимись новими знаннями і цікаво провести час. Перед тим, як я скажу вам до побачення, я хочу ще раз звернутися до вас. От сьогодні 1 січня, 5 січня моєму каналу виповнюється один рік. І з цієї нагоди я хочу записати відео про свої враження, які я маю від всього, що зі мною відбувається на цьому каналі, і хочу цим поділитися з вами. І у мене до вас таке невеличке звернення. Напишіть, будь ласка, в коментарях питання, які б ви хотіли мені поставити, все, що стосується мого каналу. Я з великим задоволенням дам вам відповіді на ці питання, аби відео, яке я планую, і більше всього, що це відео вийде не так, як ви звикли в четвер, а 5 січня це буде п'ятниця, тому більше всього, що відео вийде в п'ятницю, щоб, ну, саме в річницю. І саме в цьому відео я би хотіла його зробити не просто там якісь мої роздуми, хоча це буде у відео і роздуми, якісь мої плани на майбутнє, і якісь висновки, які я для себе зробила. Але щоб до цього відео були залучені і ви, моя аудиторія, яку я щиро поважаю, яку я неймовірно ціную. І мені буде дуже приємно, якщо у вас є якісь питання, я з великим задоволенням дам відповіді на всі ваші питання. Ну, на цьому все-таки будемо завершувати. І я вкотре попрошу вам поставити лайк даному відео, якщо воно вам сподобалося, ви приємно провели час. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і поставте дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео на моєму каналі. Ну, а від себе я в новому році бажаю вам всього найкращого. І так як це парфумерний канал, бажаю вам приємних нових ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!